Подобається сучасне фотомистецтво, а ще є бажання наблизити донатом перемогу, вам сюди, на благодійну фотовиставку «Спокій». Експозицію презентували у внутрішньому дворику обласної бібліотеки імені Федора Потушняка в Ужгороді.
Оця фотографія мені сподобалась. Е, мені подобаються останнім часом коти. А цей такий руденький, гарний, такий з білим. Е, собі завести не можу кота. Е, не знаю чому, <laughs> але я хочу мати його на світлині. І це вже другий кіт, до речі, якого я купила організованою Катрусею виставкою. І тепер в мене буде колекція котів. Чекаю наступну фотовиставку і наступного котика.
Два десятка світлин формату А три представили четверо фотохудожників – Catrin Kish, Олександр Харківський, Олександр Рокосовик та Володимир Хила. Вони вирішили об'єднатися заради підтримки захисників. До слова, це їхня вже друга творчо-благодійна колаборація.
Моя улюблена світлина – це